Вітаю, глядачі! З вами програма «Жити без болю». Сьогодні ми запрошуємо вас завітати у Перечинську загальноосвітню школу-інтернат першого-другого ступенів. Днями цей заклад відсвяткував своє п'ятдесятиріччя. На ювілей прибуло чимало гостей, серед яких очільники краю, освітяни, випускники закладу та шефи управління ем ве ес України у Закарпатській області. Побувала там і наша знімальна група. Подробиці святкування дивіться далі у сюжеті.
Понад дві тисячі випускників з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по сьогоднішній закінчили навчання у Перечинській школі-інтернаті. Отож, на святкування ювілею закладу з'їхалося чимало колишніх учнів навчального закладу, аби згадати давні часи та поспілкуватися з дітьми.
На сьогоднішній день у закладі навчається сто сорок вихованців. Це ті діти, які, слава Богу, дякуючи, е, турботливому ставленню до них держави, мають усе, але не мають материнського тепла, не мають материнської ласки. І я переконана, що педагогічний колектив, який тут працює, їм це забезпечує. Е, на-, у цьому колективі працює сорок дев'ять педагогічних працівників, усі з відповідною освітою, більшість із них мають педагогічне звання і робить, роблять вони усе можливе на чолі з директором, котрий очолює цей заклад із дев'яностого року, роблять усе можливе, щоб дітям було затишно і тепло.
Для сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, цей заклад – рідна домівка. Чуйні серцем люди, які опікуються знедоленими, допомагають дітям подолати проблеми і труднощі. Пізнавально та корисно, весело та радісно проходить навчання у стінах школи-інтернату.
Я люблю школу-інтернат за те, що у мене тут дуже багато друзів, є дуже багато вчителів, добрі уроки, Я, я відвідую гуртки, ходжу на, займаюся спортом.
Крім того, в закладі функціонують виставки учнівських художніх робіт, працюють гуртки та проводяться різні урочистості. Ювілей зібрав дітей в одну дружну родину, де вони мали змогу не лише продемонструвати свої таланти, а й поділитися мріями, проблемами, поспілкуватися з однолітками, знайти нових друзів.
Я підготував до ювілею школи такі виставки, як яблучний, яблу, яблучний пиріг. Ми робили з Оксаною, допомагали їй своїй виховательці. Квіти з шишками, такі вироби осінні.
Багато з віком забувають про мрії, перестають вірити в диво, що їх оберігають вищі сили. Та в цьому закладі завжди знайдеться людина, яка порадить, підтримає.
До сімдесят дев'ятого року це була проста школа-інтернат, яку закінчували багато знаменитих людей, які стали іменитими лікарями, інженерами, фахівцями своєї справи. І з сімдесят дев'ятого року школа-інтернат прийняла особливий статус – школа-інтернат для дітей-сиріт. І це статус дає для всіх вчителів повишені, як кажуть, матеріальну і моральну відповідальність. Адже ви заміняєте оцим прекрасним діточкам от і батьківське піклування, і материнське тепло.
Обласна влада впроваджує на сьогоднішній день новітні, нові підходи до впорядкування даного питання, до створення таких умов, щоб відповідно надавалися якісні освітні послуги, щоб належним чином виховувалося та охоронялося здоров'я молодого покоління.
Тут повсякчас дбають про те, аби умови проживання були наближені до сімейного затишку. Та й саме життя школи-інтернату, насичене змістовними і корисними подіями та справами, не залишає учнів байдужими до колективу.
У нас проводяться виходні клуби, вечори. Діти всі беруть активну участь у цьому. Дуже добре. У нас є спеціальний педагог, організатор, він нам допомагає, дає нам вірші. Ну, наприклад, дає мені, щоб я роздавала дітям. І вона дуже нам допомагає, вона як старша людина, і нам дуже легко з нею.
Ця ювілейна зустріч поколінь стала радісною подією для випускників, теперішніх вихованців, колективу та почесних гостей, які з радістю відвідали цю подію.
Сьогодні наша творча група пропонує вам подивитися ще один сюжет, у якому ви дізнаєтеся про навчальний заклад, який є унікальним на Закарпатті. Журналісти нашої програми завітали у багатопрофільний ліцей «Лідер», що у місті Ужгород. У цьому навчальному закладі поряд зі здоровими дітьми вчаться діти з церебральним паралічем, які можуть самостійно або ж на візочках пересуватися. Ці учні, як правило, вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя».
Найменшим серед особливих дітей є першокласник Ігор. Перші дні в школі дещо незвичні для хлопця. Навчається він за індивідуальною програмою. Однак чуйне, уважне ставлення старших допомагає Ігору краще адаптуватися в школі, знайти нових друзів та старанно виконувати уроки.
Наш навчальний заклад наймолодший у місті Ужгород, двадцять років йому. За ці двадцять років ми попробували дуже багато різних напрямків роботи. Це було і спортивні класи футбольного напряму, і творчі класи. Найбільш благородний напрям роботи – це якраз із дітками з фізичними вадами здоров'я. Започаткувала цю роботу ще попередній директор Рибак Світлана Степанівна, яка чотирнадцять років назад, якраз, чотирнадцять років назад якраз у нас і появились такі дітки. Було домовленість із «Дорогою життя», тобто медико-соціально-реабілітаційним центром. І з того часу у нас навчаються такі дітки.
Це єдина школа в обласному центрі, обладнана пандусами. Вони допомагають дітям з вадами здоров'я відчувати себе впевненішими, краще і швидше пересуватися коридорами навчального закладу. На жаль, у ліцеї немає ліфту, тому учням з особливими потребами нелегко дістатися до комп'ютерного класу, а також спортивної та актової зали, які розташовані найвище у будівлі. На першому поверсі є кабінети для індивідуального навчання, а також кімната групи соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Сюди щодня охоче приходять особливі діти. Тут з учнями працює вчитель-реабілітолог Яна Чуван.
Кожен день відвідують чотирнадцять дітей, відвідують школу. До обіду вони ходять на уроки. З них четверо дітей займаються в загальноосвітніх класах, а десять дітей у нас на індивідуальних заняттях у класах.
У багатопрофільному ліцеї «Лідер» працює професійна команда педагогів, яка із розумінням ставиться до кожного учня.
У нас прекрасні вчителі, і вони спеціально розроблено програми для цих дітей, програми навчання. Відношення вчителів прекрасне до цих діток. І я думаю, що це велика, великий плюс не тільки цим діткам, що вони вчаться разом із звичайними дітьми, а великий плюс нам. Тому що дитина чи доросла людина поряд з такими дітьми стають добрішими.
Заняття вчителі проводять цікаво, аби кожен школяр засвоїв новий, важливий матеріал. Адже школа – це перший крок у світ знань, тому, незважаючи на відмінності учнів, педагоги намагаються допомогти кожній дитині.
Немає такого, щоб сказала дитина, що їй не подобається в школі перебувати тут у нас. Вчителі добре до дітей відносяться, діти так само до дітей добре відносяться. Нема таких проблем, щоб було щось, щось там погано.
Юрій Кравчук, учень сьомого класу, розповідає, що навчання йому до душі, адже крім досвідчених педагогів, допомагають хлопцеві у навчанні й дружні однокласники.
Мені дуже подобається школа. У мене дуже хороші друзі.
Веселий та дружній характер Юрія як ніщо допомагає йому у спілкуванні з друзями, адже розуміння проблеми іншого є запорукою міцної дружби.
У мене є в класі дуже хороший хлопчик. Його звати Юра Кравчук. Він дуже веселий, розумний хлопець, дуже дружелюбний. Він любить з нами ходити. Ми разом читаємо книжки, любимо з ним повеселитися. Він дуже смішний. Також ми йому часто допомагаємо, якщо він нас попроситься.
Програма «Жити без болю» підійшла до завершення. Дякуємо, що були разом з нами. Героям нашої телепередачі побажаємо гарних успіхів у навчанні і багато світлих, радісних днів шкільного життя. Будьте чуйними, не залишайтеся байдужими. Добра вам та любові. До зустрічі!